Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Історія іграшок. Іграшковий похід». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Знаєте що? Сказала Боні, поглядаючи на свої іграшки. Сьогодні ввечері у нас особливі плани. Іграшки були акуратно викладені на ліжку. Їм не терпілося дізнатися, що ж таке особливого на них чекає, але вони лишалися нерухомими. У нас буде пригода, сплеснула в долоні дівчинка. Іграшки були заінтриговані, проте й досі не рухалися. І нам усім пора вирушати, повідомила Боні. Вона обережно склала Вуді, База рятівника, таксу, жилку та всі нові іграшки у велику торбину. Потім зібрала свої улюблені старі іграшки єдинорога Ріжка, динозавриху Тріксі та їжака Колюха Капелюха. Ляльку на ім'я Долі захопила теж. Нам буде неабияк весело, сказала їм дівчинка. Тоді Боні вибігла, щоб знайти ліхтарик. Щойно вона вийшла, як усі іграшки враз ожили. Цікаво, ми куди? Мовив Колюх Капелюх. Сподіваюсь, там не буде страшний звір, шепнув динозавр Рекс. Я захищу тебе, запевнив ковбой Вуді. Іграшки почули кроки і завмерли непорушно. Ми йдемо в похід, радісно оголосила Боні, зайшовши до кімнати. Вона схопила торбину. Уже за кілька хвилин дівчинка з іграшками була на задньому дворі. Ми на місці. Боні вийняла іграшки і розсадила їх у наметі, який їй для ігор поставили батьки. Ти будеш сидіти коло Тріксі, сказала дівчинка Рексу. Ріжок, Вуді і Бас, ви, хлопці, будете тут, біля мого спальника. Невдовзі всі іграшки опинилися на своїх місцях. А тепер почнемо пікнік. Боні стала розкладати іграшкову їжу на іграшковій тарілці. Кукуруза для Ріжка, піца для Рекса. Боні, час вечеряти, гукнула дівчинку мама. Ой, і мені треба піти поїсти. Боні захохотіла. Але не хвилюйтеся, я скоро повернуся. Вона обійняла кожну іграшку і залишила намет. Іграшки зосталися самі і почали вивчати все навколо. Тут дуже зручно, зауважила Джесі, із захватом оглядаючи м'якенький спальник Боні. І справді умови пристойні, погодився Колюх Капелюх. Ого, щоб моїм шпорам блищати! Вигукнув Вуді. Ковбой підійшов до похідного ліхтаря, увімкнув його, і тепле світло наповнило намет.
Ну що, пісню для настрою? Запропонував Вуді. Він зняв з голови ковбойського капелюха і весело заспівав. Джесі миттю приєдналася, а коник Яблучко вистукував копитами у ритм. Інші іграшки теж почали підспівувати. Після ще кількох пісень іграшки вийшли на двір. Вони мали ще трохи часу до повернення Боні. Вже сутеніло. Тільки но погляньте, вигукнув Ріжок. Які яскраві зорі! Люблю роздивлятися нічне небо.
То, мій друже, велика медведиця.
Усміхнувся Баз.
7 зірок розташовані у формі ковша.
Ти стільки всього знаєш про небо? Сказала Тріксі. Усмішка на обличчі База стала ще ширшою.
Ха, закладено в програму знань космічних рейнджерів. Щойно зірка впала.
Скрикнув пан Картоплина.
Певно, то був світлячок.
Зауважив Гам. Я хочу подивитися двір. Джесі скочила на яблучко. Скачи за мною, я покажу тобі клумбу з трояндами. Граймо в заморозку, спитала Тріксі і наступної миті ляснула Рекса по спині. Стій на місці, ти заледенів. Зі сміхом інші іграшки кинулися навтьоки, а Тріксі побігла наздоганяти друзів, щоб заморозити. Тільки по клумбах не бігайте, скрикнула вона. Агов, хто-небудь, торкніться мене, розморозьте! Кликав досі заморожений Рекс.
О, слухайте, а може зробимо театр тіней у наметі?
Запропонував Колюх Капелюх.
Це завжди так весело!
Чудова ідея, підтримав Вуді. Іграшки побігли до намету, і за допомогою ліхтарика Боні влаштувала театр тіней. Баз показав крила літака, Колюх Капелюх зробив слона. Рекс у той час визирнув на двір. Ого, як швидко темніє! Тоді Доллі за головою динозаврика показала пару зайчих вушок. Всі посміхалися, навіть Рекс.
У поході мають бути страшні історії,
сказав пан Картоплина і вимкнув ліхтарик.
Жив собі хлопчик, і якось він загубився в лісі. В лісі було темно, темно-притемно.
О, просто як зараз, вигукнув Рекс. Йому стало лячно.
Раптом він почув кроки,
промовив пан Картоплина. Іграшки почули, як на дворі хтось біжить. Точно як зараз, зойкнула Джесі.
Наближалось чудовисько,
вів далі пан Картоплина. Рекс закричав, коли над наметом нависла тінь. Всі іграшки попадали на підлогу і завмерли. У намет зайшла Боні. Вона винесла іграшки на двір і всім дала по паличці з маршмеллоу. Який похід без зефірок на вогні! Вигукнула вона.
Іграшки були цілком згодні, а Рекс тішився особливо, адже обійшлося без справжнісінького чудовиська. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.